Ну це не смішно, розумієте? Це не смішно просто. Ну як? Ну як до цього додуматися можна? Відразу хочу вибачитись за звук, який буде в цьому відео. Він буде супер поганий, тому що я не знаю, чи то у мене драйвера злетіли, чи мікрофон зламався. Я не впевнений, я ще думаю, з чим це може бути пов'язано, але попрошу вас все ж таки підписатись на Твіч та телеграм-канали, посилання в описі, мені буде дуже приємно. І побажаю вам терпіння, тому що це відео до кінця додивитись, вам терпіння потрібно буде дуже багато. Приємного перегляду. Всім здороу, всім hello. Точно, давайте аксом через дагон. Сенс білда в чому? Ми беремо, як зазвичай, Blade Mail Dagger, а потім, після цього, ми добираємо собі дагон. Дагон беремо першого-другого рівня, в залежності від ситуації, але я думаю, нам в цій грі першого рівня вистачить. Так, ну все починається. На лайн проти Сларка завжди потрібно брати гілочки, щоб розривати його pounce. Якщо вийде, якщо вийде, то я вам обов'язково покажу, як це робиться. Фенікс плюс Акс, вони дуже гарно стоять, будемо зараз просто на ліча це все скидувати. І я думаю, йому буде не дуже приємно від цього. Та на ліч, трошки, трошки зачілочний тобі. Дивно, що вони лайн цей не давлять. Ліч і Сларк начебто здавалось. Нереально сильна лінія. Ой, ладно, ні. Даремно я кол вкачав, напевно. Це думаю, а може взагалі через палілку пограти? Ну, проти Сларка не найкраща ідея проти Леги. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, тут він далеко зайшов. Воу-воу-воу-воу. Воу! А куди я заліз? Ні, проти Сларка так не можна дайвить. Проти Сларка так дайвить точно не можна. Оце я занаглів. І в мене ще й гілочки перекладені були. У мене взагалі вільного слота немає, потрібно щось з цим робити. Потрібно вже брейсер дозбирати. Blade Mail дозбирати. Ого. Так, ну ось я й дозбирав Blade Mail. Давайте і брейсер також собі почекаю, щоб в мене просто вільний слот був. Не знаю, на що вони розраховували зараз. Нормально, ви дивіться, як ліч підгорає.
Ти випадково там не згориш на лічі? Ну, хотілось би, хотілось би. Щоб ти випадково згорів. Ай-яй-яй. Опа! За ним. За ним. Ну, погано вийшло. Погано, що я його не рубанув. Ну що, дагерочок є. Дагерочок на десятій хвилині є. Там щось без мене наче впорались, да? І далі йде король цього білда. Це, звичайно ж, дагончик. Може, він в Лего влетіть. Добре зіграно. Ой-ой-ой, Лега, ти куди, ти куди на Легі баєшся, так. Прилетіла відразу сюди. Ну сорі, у мене все в ка де. А, Манкі Кінга за це вбили. За це вбивають Манкі Кінга вони. Я не розумію, що Манкі Кінг там робить взагалі, тому що їх якби всіх видно. Що відбувається? Опа! Опа! Добрий день, студія, що ви? Я, я думав, що він не натисне і це злякається, але він все зробив ідеально. Ого. Ого. А що відбувається? Куди вони дайвлять? Їх просто повбивали. Так, дагончик є. Цей прокат забирає у нас майже всю ману. Ось братанчик на снайпері, б'є собі еншиків. Ну я навіть не встиг, я навіть рубануть його не встиг, він просто сам себе розвалив. Розумієте? Далі візьму собі аркани. Ого. А хто мені ману всю зжер? Там у Сларка дифуз? А, у Сларка дифуз. А я думаю, де вся мана? Ну, дагончик тут просто полежав для краси. Хто мене вбив? Мене вбив ліч. Без різниці. Отже, наступна наша зупинка — це шард. Шард на Акса, до речі, дуже приємна штука. Не розумію, чому її взагалі не купують на п'ятнадцятій хвилині. Хоча, насправді, на Акса є набагато важливіші айтеми, але після Дагера плюс Бледмейла, мені здається, шард одна з найкращих шмоточок.
Ого. Ого! Нате всім ману, пацани, за мій рахунок. Наступний хто там? О, Сларк був. Ну тут мани просто не вистачає мене. О, дякую за. Дякую за манку. Прям приємно. Рубануть Сларка мене просто не вистачає мани. Не дагоном, не ультимейтом. Так, стривай, стривай на таски. На! Важкі. Так, тут ми беремо, звичайно ж, сповільнення. По талантам все беремо на Battle Hunger, тому що ми шард взяли, а з шардом це прям дуже приємно сповільнює, сповільнює, прискорює. Прям, ну, може влетіть просто в снайпера. Влетів. Влетів. Нет, нет. Да, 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 живий. Живий, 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 добре зіграно. Ну, вони без снайпера просто дефать не можуть. Я думав, таски його... А Леги взагалі тут немає, да? Не встиг рубануть сокиркою, на жаль. Да, ну нам потрібен просто топ. Можна підфармити. Давайте, давайте Каю візьму, Каю з Сашу. З мана й біда, навіть от аркани купив, але все рівно не вистачає. Якось потрібно цей білд докомплектувати. Можливо, Soul Ring? Тоді регена не буде вистачати. З іншого боку, реген це, це дагон. Ого. О, добре зіграно. Добре зіграно. От така гра вийшла. По-моєму, взагалі максимально easy. Давайте, напевно, на next каточку. Покажу вам, ну, реально розкрию білд Дагона, то мені здається, в цій грі недостатньо розкрита його тема. Next каточка. Так, ну що, всі ми знаємо кого. Ну, я не розумію, ну який Акс? Ну який Акс в бані? Хто його банить? Просто хотів записати відос, як я граю на Аксі. Давайте просто візьму Нюкса через Дагон. Ну, теж через Дагон. На чимба. Так, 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 так. Ну тепер відео не назву просто Акс через Дагон. Тепер потрібно якось по-іншому його придумувати. Може, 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 Муерта і Акс через Дагон. Що думаєте? Ладно, насправді, та я не знаю, я не знаю, кого пікать. Чесно, просто немає в мене ідей. Урса?
Плюс Джакіро або Огр на лайні проти Нюкса — це найгірше, що може бути. Просто періодичний damage, плюс Урса неприємний. Я не знаю, що я Нюкса взяв, але я пішов. Все, ви тут самі якось за піками слідкуйте. Ну от, я повернувся. Так, я, я повернувся тут. Ну що? У них всі вісімнадцять тіри, ви подивіться, окрім Дарксіра. Дарксір взагалі перший раз грає. В Дарксіра навіть однієї, одного значка немає. Пудж Нюкс проти Урси стояти, ну це де, це буде, це буде гарно. Ну, Джакіра, добре, що він пасивку взяв, добре, що він не перший скіл взяв. Опа. Трошки прогріли, трошки пробили. Взяв би він перший, було б набагато складніше. Під Урсу точно не можна підставлятись, під його Furious Vibe, це один-два, це максимум, що я можу дозволити собі. Перший кріп. Перший кріп на базі. О, який, яка швидкість атаки у цього кріпа? Опа. Дальнічка добила, все. Супер. Так, у нас там випулюються. У нас кріпчики випулюються. Пудж дві пачки забирає. Пудж забирає дві пачки. Що там? Що там відбувається? Ну, вони, вони ж нас пушать зараз цією пачкою. Ви просто подивіться, що це. Вони нас зараз цією пачкою вообще знесуть до трона, мені здається. Тим більше там Джакіра. Ой, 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 а чого ж ми отут не забираємо? Так, потрібно швидше оббігати. Уф. <laughs> Ну що ти зробив на пуджі? Що ти зробив? Що ти на пуджі зробив? Ну це не смішно, розумієте? Це не смішно просто. Ну як? Ну як до цього додуматися можна?
Я думав, він одну пачку виведе, а він просто вбив всі пачки. Ну, не знаю. Ну, й- отак лінію руїнить мені ще ніколи не руїнили. Чесно, якби я соло стояв, я б менше, напевно, наруїнив. Пацани, чотири сорок вісім, в кого було швидше? чотири сорок вісім, в когось було швидше, щоб тавер упав? Я просто в шоці. Бетмен. Бетмен. Пацани, кожному, кожному бажаю такого Бетмена на лайн. Ну, так. Що ми. Опа. Сюди. Сюди, ну, Бетмен. Сюди, Бетмен, найкращий, найкращий пуджик. Просто розвалили. Ви бачили? І Лівера вбили, і, і вбили Урсу. Урса поновлює гру. Все, Урса трішки, трішки пригорів. Біжить! Куди біжим? Куди біжим, bro? Це що таке тут виїхало? Ну цього я не очікував, якщо чесно, побачить. Чесно, трошки не очікував я такого. Ай, ну такого я також не очікував. Такого я також не очікував трошки від Магнуса. Кріт, кріт, кріт. Ого. Там щось огр... А що за гра? Джакіра повертається. Ну що, Урса? п'ятсот хп? Не хочеш поспілкуватись? На. Не хочеш, як хочеш. Все добре, все добре на Урсі. Бам! Сюда, Бетмен! Давай, Бетмен, тяни, тяни, тяни. Let's go, let's go, Бетмен. You can do it. You can do it, bro. На. Його Урса тіпає. Все, от з цього лайна, з цього лайна ви просто подумайте, на четвертій хвилині падає тавер. Я вже думаю, що гірше, ніж Бетмен, не може бути нікого. І в мене на десятій хвилині Дагон з'являється після цього, після цього фідфесту від Урси. Урса Трохи пригорів, да? Пішов на інші лайни. Головне, щоб Джаггер зараз не пригорів, там не байбекнувся. Ого, а що Джаггернаут такий бідний. Я думав, я думав, тут самий бідний я, а самий бідний тут далеко не я. О, піду зараз Урсу вб'ю. Він же де, де, десь тут фармить, правильно. Урса не тут. Скільки мені його снайпить? Ого, а, так мене тут видно. Оце неприємно. А, я... а як? У нас тут вард стоїть. Ну, вони всі тут. Да йдіть звідси, дайте мені щось зробити з Урсою. Ну ви ж тут стоїте, правильно? Ого. Ну я не знаю, а що у вас тут так багато? Це в бідного Дукса дають. Піду Дарксіра ловить. Хоч когось вже. Ой-ой-ой! Хорош, хороший ультимейт. Дійсно хороший ультимейт від Джаггера. Прям. Ой. Ой. Та... Що відбувається? Чому в мене все дають? Я впевнений, якби в Огра був ульт, він би його теж дав. Якби була така можливість у нього. Хорошо. Ну, Магнус має від'їжджати. Вже там щось переклав, щось. О, для мани, регенерацію мани. Все на ману беру, все. О, як пуч ви... Бетмен! Це Бетмен, пацани. Це мій Бетмен, це мій Бетмен. Бетмен в моїй команді. Найкращий. На тому. Ой. Ой! У нього глімер, я на це не, не глянув. Опа!
Добре. Я думав, я думав, Пудж все. А він легенда. Ви бачили, що він зробив? Я сподіваюся, він так і хотів зробити, а не просто, що попало. Натиснув, відійшов від нього. Я буду думати, що Бетмен все прорахував наперед. Щоб... Опа. Ж. Ні, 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 ні. Бам. Так, Урса. Тихенько. Сюда! О Р П. Мені там дзвонять, відійду на секунду. One minute, please. О, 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 Джакіро, тисяча двісті хп. Оп, шутка, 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 шутка. Там уже тепер робляться, там, там страх, страх, що відбувається. Забайчено, забайчено Магнуса на Т П, і тепер можна нападати на Урсу. Ви думаєте, що це все вийшло м, випадково, але це все спеціально було зроблено. Аганім Урси. Добре, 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 добре. Побіг, побіг на Дарксірі. А чи далеко ти побіг? Я думаю, не дуже. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, які вони. Ой. Пока, Пудж. Жик. Жик, всіх, всіх обманув, всіх обдурив. Оп.
Хз, що, що їм потрібно було від мене? В іншій другій грі я б відразу Аганім брав, але от проти Урси, проти Гулі, проти такого. Хочеться відразу Гост взяти. Ні-ні-ні, хлопчики, хлопчики. Цього тарганця ви просто так не спіймаєте. Вибачаюсь. Бах. Так, тут можна порохову рукавичку і мана регена взяти. Неочікувано, неочікувано, sorry. Easy. Забайчено. Магнус. А ну-ка, Магнус. В затилок Магнусу. Бах. О, він, він на себе накинув. Він на себе накинув Лотус. Легенда, легенда. На грі. Проти Нюкса Лотус це не найкращий item. Ви бачили, як Дарксір через мій стан на хук, на хуки точніше? Все. Ну все. Ну, такі ігри вийшли. Хотів на Аксі пограти, вийшло. Довелось грати не на Аксі. Не знаю, дивна гра. Що перша, що друга. Дякую вам за перегляд. Ось така гра вийшла. Бетмен Соло, як я й казав ще на четвертій хвилині, коли в нас тавер упав. Всім пока.